Вітаю вас, пане Петре. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, Сергію, дуже дякую за запрошення. Хотів сказати, уявляєте собі, що я достатньо давно в політиці, а перший раз у вашій студії. І для мене це несподіванка, дуже велика приємність. Почати я хотів би зі слів співчуття жертвам ракетної балістичної атаки в Кривому Розі. Це величезна трагедія. Це означає, що Росія не збирається зупинятися, що ми ще дуже далеко від міра, на жаль. І нам треба робити все можливе для того, щоб посилювати наші Збройні сили. Можу наголосити, що незважаючи на ту шалену протидію, яку зазнала моя команда, ми продовжуємо допомагати армії. Сьогодні на суму більше 40 мільйонів гривень були передані різноманітні, дуже необхідні позиції від пересувних авторемонтних майстерень до шиномонтажу, від комплексів безпілотної авіації до квадроциклів штурмових. Ну, саме головне, були передані 5 комплексів Ай-Петрі СВ. І чому я це кажу в прив'язці до Кривого Рогу? Тому що саме ці комплекси здатні гарантовано закривати достатньо велику площу від російських розвідувальних дронів. Можу наголосити, що ніколи ворог не наносить удар без того, щоб в режимі реального часу російський розвідувальний дрон чітко висвітлював і передавав картинку з місця, куди має прилетіти ракета. І на сьогоднішній день, внаслідок тої розробки, яку зроблено нашою командою, ми її випускаємо, сьогодні вже перекривається достатньо велика кількість об'єктів, в тому числі сьогодні отримали Нацгвардія по закриттю об'єктів критичної інфраструктури, Національна поліція для бригади «Лют», бригада «Рубіж» Нацгвардії і всіх позицій 10 бригад територіальної оборони. Оце має бути сьогодні те, що об'єднує суспільство. Ми маємо об'єднуватися не навколо Порошенка чи Зеленського. Ми маємо об'єднуватися проти Путіна і ми маємо об'єднуватися навколо Збройних сил України.
Ну, але бачите, таке відчуття, що не завжди вдається. Всі закликають до об'єднання, але ну чомусь не завжди, м'яко кажучи, вдається знаходити порозуміння. Я от хотів, Петре Олексійовичу, от спитати оцю історію з вчорашніми, ну, подіями, так, чи в Київраді. От для вас особисто хочу